Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І попробував я в цей липень місяць жаркий сьогодні зранку в сім ранку запрягти коні. Хоча би так трошки проїхатись. Запріг Аїшу оцю, що зліва, три роки. І в центрі Марту. І Ясміну просто випустив. І що вам сказати, от виїхав я за село, як налетіли на нас гедзі і сліпаки, що хочеш, чи сліпні. І в общем, ну, коні просто розвертаються додому і капець. Ну, і без казусів, як, як говориться, не обійшлося. Я так і очікував, що щось може бути. І ось таке трапляється. На Аїшу ззаді сідає на задницю гець. Вона брикає, б'є ногами задніми по орчику і збиває орчика з крючка. І орчик починає бити її ззаді по ногам. І Аїша починає гарцювати. Молода кобила, три роки, разів десять може, запріжена всього. І я сам в полі із гедзями над, над кіньми. І попробуй підійди ззаді, тобто, щоб взяти орчика, уявіть собі, Марта собі хоче перти додому, тобто нема за що в полі не прив'язати, нічого. Марту саму заїдають, Марта вперед хоче перти. А Аїша з цим орчиком раз через раз і, і зверху гець то сяде, то не сяде. Час від часу б'є задніми ногами. І як підійти, і як, коротше, зачепити знову орчика, і їхати так вперед не будеш. Ну, коротше, там сім потів з мене зійшло, поки я до неї підібрався, і благо, ви знаєте, ну, тобто, я то опасався, але вона ні разу не махнула ногою, коли я був ззаді, да, потихеньку того орчика з-під неї забирав. І потім назад, назад, і, коротше, назад, назад, і якось, в общем, я зачепив за цього крючка і газу знову додому. Так що такі експерименти. Е, катань навіть вранці, але в липні місяці. Ну, я вам що скажу, от, бо там попереднє відео було про препарат, який від гедзів, інсектазол. І трошки було критики, що він не працює, там, ну, препарати там практично ніякі не працюють. Ну, як вам сказати, от дивіться.
Коні гедзь он долітає, да, над, над нею. Ну він якби не кусає. Да? І от подивіться, по моїм коням нема оцих е, відкладених яєць е, гедзя. Тобто я не кажу, що препарат е, відганяє гедзя, що гедзя нема там за двадцять метрів від коня. Гедзі є. Але гедзі, ну, вони навіть сідають і пробують кусити. Вони, можливо, і кусають. Но відчуваючи е, той препарат, він, ну, він не смокче і не займається своїми там ділами, оцими відкладкою яєць і так далі. Тобто в нього нема на це, мабуть, ні бажання, ні часу. І тому ось коні чисті. Бачите, нема підкладених оцих яєць. Да, он сліпень є на шиї. Ну це ж, це не є таке, як вам сказати, якась така критична от ситуація. От якби вони стояли, а вони у мене постійно цілий день на сонці. Якби вони на сонці цілий день були не оброблені, то було би там, що хочеш. Я от дивлюсь на Марту, як я вилив без дозіровки, трохи багато, то на неї там менше і якби біля них тих гедзів. Бо я там линув на неї, мабуть, не двадцять мілілітрів, а всі п'ятдесят. А ось на кобилах цих, там, де дозував, в принципі, по двадцять мілілітрів, ну он є гець. Він сидить, ну він там не задержується, бачите, так сильно. Тобто от вони троє, четверо літають. Вони создають дискомфорт, але вони не гасять так конкретно. Так, щоб вони там сів, при, при, припаявся і його, ну, кінь буває, падає навіть, качається, не може того гедзя збити. Тому треба обробляти. Помагає воно. Да, воно не, не помагає так, як ми хочемо собі це уявити, що навіть подльоту не буде. Буде підльот, але не буде оцих, дивіться, по тілу відложених яєць. Буває в таких сільських конях в катастрофічних масштабах все по тілу. Розумієте? А це я вважаю, що нічого тут такого страшного нема. Бачите? Чиста практично спина, бо ніхто не де. Ось трошки відклали, бачу, один укус є. Обробимо на осінь і вермектином, тобто або бровермектин пастою, або уколи вермектина, і воно вбиває тих підкожних. От бачите, один такий є підкожний, відкладений у ясміни. Але це ж один, одне місце, а не по всьому тілу.
Ось літають гедзі. Ну вони не сідають. І це вже я обробляв, це вже два тижні пройшло. Тобто, дивіться, свіжого нічого по хребту нема. Да, коні махають трошки. Но коні пасуться. Зерна, от сів гець. Бачите, понаблюдаємо. Сів. Сидить. І що? Сидить, сидить, хоче вкусить. Сидить. Вона дьорнулась, він полетів. Бо йому не смачно. Ось такі справи. Але знаєте, як я як відчував, що будуть якби проблеми, да, поїду, будуть проблеми. От що людина відчуває, що, як то кажуть, що там, що ти відчуваєш, має відбутися, воно практично на сто відсотків відбудеться. Тому краще, звичайно, не, не ризикувати. Тут травичка більш така суха, там десь в тіньочку більш зелена. Ха, Марта, хоч щоб я поганяв тобі, да? У мене дуже змінилися відносини з Мартою. Вона раніше така не любила ловитися, то сьо. Зараз вона якби завдяки цим методам, які я практикую, вона абсолютно піддалася моєму впливу. І як тільки я на поле приходжу до неї, їх забирати навіть з вуздечкою, вона йде сама до мене. Я колись це вам продемонструю.
Вона йде сама до мене. Тобто вона, а не так, як раніше, там в мене є відео, як тільки я з вуздечкою, вони починають втікати. Поки я їх трошки там не заганяю, вони якби втікають. Зараз, якщо я з вуздечкою приходжу на поле, Марта йде до мене, сама до мене. Зніму якось відео про це, можливо, там на днях. Може завтра буду з вуздечкою підходити. Всім гарного дня, щоб згинули ті кляті орки всією своєю популяцією. Як вони сволочі, якого вони горя наробили людям. Слава Україні і всім добрим людям. І героям слава. До побачення.